Всім привіт, це Гаврищак, YouTube ресурс Футбол24. І сьогодні ми обговорюємо та описуємо те, що відбулося напередодні. Це матч Ліги Чемпіонів, раунд плей-офф між лондонським Челсі та дортмундською Боруссією, який завершився перемогою команди Поттера лондонців з рахунком 2-0. І у нас уже є на зв'язку Тарас Котів. Привіт тобі, Тарас, кажу.
Привіт.
От не вийшов у цьому поєдинку Михайло Мудрик, залишився на лаві запасних, навіть не випустили його на заміну, і начебто склалося враження, принаймні у мене, що Поттеру вдалося вирішити хімію на лівому фланзі Челсі, випустивши одночасно і Кукурелью, і Бена Чілвела. А яка твоя думка?
Звичайно, зараз ми можемо так бачити, хто сміється останнім. Тобто там дуже мені врізалось в пам'яті, це дуже завірусилось в Англії відео, яке Шахтар злив про те, що там Матвієнко розказує, питає Мудрика, чи не потрібен хтось на місце Кукурелі. Мудрик каже, так, потрібен. І хто тепер сміється, хто тепер на коні. Марк Кукурелья визнаний найкращим гравцем матчу за версією УЄФА вчора. Це гравець, який, окей, ти, Поттер зрозумів його проблему, він наразі не може діяти так настільки ж гостро, як Чілвел, по всьому флангу. Сідаєш глибше в трійку центральних захисників, те саме, в принципі, в Кукурелі дуже непогано виходило і в Брайтоні. І від цього виграють всі, і команда, і тренер, і, власне, сам гравець. Ну, а завданням, в принципі, Кукурелі було якісно пресингувати, 4 перехоплення, причому і високі, в досить високих позиціях. І далі вже не його справа було там дуже загострювати, але, в принципі, він із пресингу так нормально виходив. Там, от коли був скасований гол Хаверца, то все почалося з того, що на нього натиснули, а він через Феліша розігнав атаку. І дуже, дуже непоганий матч, надійний насамперед, відзначають в іспанського захисника. А вже роботу атакувально зробив всю Чілвел, який, в принципі, зробив два голи. Один це він видав пас на Стерлінга, який з другої спроби ледь-ледь таки приштовхнув м'яч, бо в першому навіть удару не вдалося здійснити. А в другому моменті, в другому таймі вже Чілвел зробив пенальті, технічно влучивши в руку Маріуса Вольфа. І, в принципі, дуже непогано це все виглядало. Плюс там на лівому фланзі Феліш прекрасно себе почував. Стерлінг туди десь зміщувався, Хаверц, Ковачич, це все було настільки круто, успішно, ефективно, ніби не було ніякої кризи, ніби Поттер дійсно там найкращий тренер в історії саме англійського футболу серед англійців, тому що, в принципі, тільки до того Бобі Робсону вдалося виграти 5 матчів Ліги Чемпіонів в одному сезоні, і зараз Поттер повторив це досягнення.
Як тобі рішення випустити на лівий фланг на місце Михайла Мудрика Жоао Феліша? Зараз виведу, як виглядала лінія, лівий фланг в Челсі. Це Кукурелья, Чілвел і Феліш. От там, мені здається, це просто ідеальне рішення, і як риба у воді себе відчував португалець.
Так, ну Феліш, чому він зараз, в принципі, міг би претендувати на найкращий там і трансфер зимовий, і взагалі гравця Челсі навіть в тих кризових матчах програних, тому що він, в принципі, себе віднаходить в різних ситуаціях, і підтягнутим нападником, і центральним, і на фланзі, і на півфланзі. Тобто, куди його не сунь, він завжди буде ефективним, він буде допомагати створювати моменти. Там оце от тріо атаки, вони дуже прекрасно себе один одного розуміють. Це Стерлінг, Феліш і Гаверц. І я не знаю, що потрібно зробити не тільки там Мудрику, і Пулішичу, і іншим гравцям атаки, там Маунт ще зараз травмований, так, щоб витіснити когось взагалі з цього тріо. Там тільки от будуть ротації, тому що Поттер дослухається до порад медичного штабу, і я гадаю, що вже з Лестером будуть ротації, буде, можливо, більше шансів Мудрика, ну, як мінімум на заміні побачити, тому що, в принципі, це от тріо грає вже який матч поспіль, і це вже така зв'язочка з матчами посеред тижня, відповідно, будуть зміни. Але будуть зміни тільки тому, що, власне, щоб не піддавати ризику травм своїх гравців, які от тільки завелися, тільки почали приносити результати Челсі.
Ну, досить дивно, бо вийшли вчора на поле два, в принципі, конкуренти: і Чілвел, і Кукурелья. Як тобі оце от переміщення Чілвела вище в півзахист із захисту?
Чілвел, в принципі, десь я навіть трошки був здивований, що саме Кукурелью зробила це матч від УЄФА. Ну, УЄФА любить отакі нестандартні вибори гравців, які десь більше в тіні перебувають, тому що, в принципі, Чілвел був ну, цікавішим таким персонажем, більшим героєм, звичайно, для, ну, створені два гольові епізоди. Але Кукурелья дає надійності, дає, от коли в йому не, коли в нього є підстраховка, коли є ця система з трьома центральними захисниками, коли є на полі теж Ковачич, а не Лофтус-Чік в центрі поля. Це все допомагає Маркові, ну, як мінімум, зіграти надійно в обороні. Отак помінялися, можна сказати, Мудрик і Кукурелья ролями, тому що раніше ж то Михайла всі вихваляли, а на всіх собак вішали на іспанського захисника, а зараз ну так на перші шпальти виноситься вже більш Марк і Кукурелья, в принципі, були ж побоювання, що травма Тяго Сілви послабить захист Челсі, нічого подібного, вони досить надійно відіграли і, напевне, крім епізоду Белінгема в кінці матчу, особливо нічого не дали створити Борусії.
Ну, тут фраза напрошується: сміється той, хто сміється останній.
<laughs> Бо він,
Ну, після матчу там, наприклад, було, коли фотки розлетілися, де от Феліш з одного боку і Стерлінг з іншого обнімають, ледь там не цілують Кукурелью. Тобто, ну, не може партнер так відкрито тролити, звинувачувати одноклубника, тим більше ти тільки прийшов в команду. Навіть якби, ну, звичайно, Кукурелья не найкращі матчі проводив, але оце додаткове гноблення з боку людини, яка пліч-опліч з тобою в команді, це некрасиво, це я не знаю, звідки там такі манери. Ну, Поттер просто теж показує, що десь так трошки, може, виховує Мудрика в тому плані, що, ну, не можна так робити, ми команда, ми всі один за одного, а не індивідуальності, які тільки самі за себе грають, самі себе продають.
ну, негідний, безумовно, вчинок з боку Михайла Мудрика. Йдеться про те, що коли він залайкав пости із критикою та висміюванням Кукурельї, який начебто його ігнорував в одному з поєдинків АПЛ. До речі, щодо оцінок Кукурельї, дивлюся на WhoScored, чомусь поставили один з найнижчих балів іспанцю. Він має 6,9, а найкращим визнали Кая Хаверца 8,1. Хто для тебе, на твою думку, зважаючи от на оголошення УЄФА Кукурельї найкращим гравцем матчу, за WhoScored версією це Хаверц, а твоя думка, хто найкращий вчора був у Челсі?
Класно виглядає Ковачич, він там і в гольову атаку на лівому фланзі, коли Чилвелл прострілював, і з Хаверцом обігрувалися, і постійний оцей тиск, якісний пресинг, активні в активних високих позиціях, це дуже прикольно виглядало, і в принципі можна було ну, реально ледь не будь-кого, той же ж Кепа кілька таких достойних сейвів здійснив, ледь не будь-кого з Челсі визнавати гравцем матчу тут взагалі складно. Тобто ми дивимося, чи на якесь переродження, відродження Кукурельї це сталося, чи на те, що там Чилвелл два голи зробив, чи на те, що як Ковачич з'їдав центр поля і не було дуже помітно Джуда Беллінгема.
Окей, і на завершення, як тобі дії Рахіма Стерлінга, який би начебто мав би бути основним конкурентом Михайла Мудрика за місце в основі лондонського клубу, але так не є, бо Стерлінг виходить на правому фланзі. От як тобі оці його людина з безмежним стажем, досвідом, але вирішальні моменти він вчиняє начебто як недосвідчений юний гравець і чомусь метушиться. І це було помітно також учора.
Так, але гол то свій він поклав все одно, <laughs> причому обіграв Марко Ройса, якщо не помиляюся, це було так в легшій ситуації він не забиває, оце просто весь Стерлінг. В один дотик щось там махає ногою повз м'яч, а коли вже на тебе тисне суперник, він прекрасно обігрує його і проштрикує в ворота. Тобто з легких позицій Рахім переважно відмовляється забивати, йому треба якось собі ускладнити завдання, і тоді йому цікаво, весело і так далі.
До речі, так.
Але це не скасовує того, що він як бігунок, як Людина з головою на плечах, він вміє креативити, він вміє створювати ці моменти, і там ну, хімія в атаці Челсі присутня. Єдине, що досі все-таки, напевне, не вистачає реалізації.
Ну так, є така ситуація. До речі, там якась комічна ситуація із головним тренером Челсі Гремом Поттером, який начебто не знав, чому перебивають другий раз пенальті.
Так, англійський тренер чистосердечно зізнався, що він не в курсі такого правила, що якщо влітають <laughs> суперники в штрафний майданчик за довго до удару гравця, який б'є пенальті, там треба перебивати. І плюс, якщо вони впливають на дальший епізод, першими там десь на добиванні грають і так далі. Що взагалі був Поттер сказав, що в нього був помічник, і він йому розтлумачив це правило, <laughs> тому що він взагалі не розумів, що відбувається. Напевне, не розумів, що відбувається Джуд Беллінгем, до речі, він сказав таке, що це, по-перше, сам пенальті цирк, що там він, ну, а що мав, куди мав ту руку прибрати Волф. А по-друге, це перебивання, ну це взагалі вже клоунада. Ну, тут таке виправдання в бік суддів. А в цьому моменті просто було цікаво те, що влітав і Чілвел, і Саліх Ощан з Борусії. Але якщо двоє представники двох команд влітають в штрафний перед пенальті, то перебивається, якщо гравець не забиває. Якщо б це був тільки Чілвел, а Хаверц не забив, то б був штрафний удар, вільний удар в бік воріт Челсі. Але трошки теж і гравець Борусії випередив події. Відповідно, є таке правило, трошки, може, дивне, але яке є. І ФАП, власне, розтлумачує, що на ВАР мають дуже пильно стежити, навіть якщо там якось стопап вже заходить у штрафний чи в дугу перед штрафним, треба свистіти, треба перебивати пенальті, якщо воно не реалізоване.
І питання щодо вчорашнього матчу Бенфіка-Брюгге. Це просто ви не помітили бельгійців на полі. І як тобі от гра нашого Яремчука, який вийшов в основі у вчорашньому поєдинку?
По суті, два моменти. Це перший момент, це коли він в центрі поля просто дуже брутально якось в'їхав в суперника високо з задертою ногою, з ризиком травмувати, просто вже навіть ледь не за боковою лінією це відбувалося. Жовта картка, а міг, в принципі, якби суддя був такий десь, може, з Англії, там люблять за таке і вилучати. І другий момент, це коли він головою відкрився, виграв, до речі, це був одне єдине єдиноборство, яке він з 5 матчів виграв, пробивав, ну, не влучив, це класика, він рідко На жаль, реалізовує перший свій момент. Ну, а більше не було. Там, в принципі, Бенфіка так грала, що от в першому таймі особливо це було помітно, що Яремчук більше лівий вінгер, а в центр, в тому числі на якісь ці навісні подачі, відгукувався Ванакін. І він головою пробивав, він на вістрі грав, він відкривався. А Яремчук більш в ширину намагався грати, розтягувати там оборону, і відкривати зону для Ванакена. В принципі, це логічно, тому що ну, той капітан, такий легенда Брюге, він зараз, напевне, найкращий в атаці абсолютно кризової команди, якої було, в принципі, в Лізі чемпіонів ці тільки якісь неймовірні виступи Міньоле, який все тягнув, який купу сухих матчів відіграв у групі.
Безмежно вдячний тобі, Тарас, що погодився поговорити, обговорити матчі Ліги Чемпіонів, в яких брали чи не брали участь українські футболісти. Це був Тарас Котів, Юра Гаврищак і ресурс Футбол24. А з вас лайк, підписка, коментар і донейт на Збройні Сили України.